Люди, які працюють на заводі, забули, що таке вчасна зарплата. Роботодавець постійно затримував виплату грошей. До того ж, із заводу почало зникати майно. Працівники часто бачили, як у автівки вантажили робочі станки чи інші речі.
Кожен день дивлюся, як ці машини вивозять всі станки. Що, як говориться, все оборудовання вивезли.
Правоохоронці кажуть, підозрюваним номер один став директор Романівського склозаводу. Саме тому власник підприємства вирішив навести порядки та на час слідства довірив іншій людині керувати на заводі. Однак і новий директор не зміг розібратися в ситуації. Ні документації, ні бухгалтерії не було.
Узнать, что было на заводе в его правлении, какие станки, по какой балансовой стоимости. У меня ничего нет, у меня нет отправных точек, то есть первичных документов у меня нет.
Підозрюваний у розкраданні майна каже, що справжній крадій – сам власник.
Власник заводу, який купив завод, просто не хоче розраховуватися з робітниками. Продукція є на заводі, майно є, але його безпощадно зараз ріжуть і вивозять власником заводу.
Допоки триває слідство, правоохоронці підозрюваного ще й звинувачують у кредитних махінаціях на суму сімсот тисяч гривень. Буцімто чоловік разом зі співучасницями, начальником відділення банку та приватним підприємцем позичали гроші. Кредити оформлювали на своїх знайомих за їх згодою.
Звісно, їм обіцяли про те, що кредити будуть, значить, сплачуватись, ми будемо погашати, значить, сплачувати відсотки, тіло кредиту, все. Але в подальшому люди отримали тільки проблеми з службою безпеки банку, які, в принципі, стягують майно, яке люди подавали в заставу своє ж таки там будинки і квартири.
Приватний підприємець Леся не вважає себе співучасницею кредитних афер.
Як делаю? Я набираю адвоката, їду в О В Д і кажу, захищайте, а що мені робити?
Навпаки, жінка каже, що стала заручницею брехні екс-директора склозаводу. Картає себе за те, що повірила у можливість розвитку бізнесу.
Діти разом росли. Він мені каже, давай ми, я тобі буду допомагати, дари на віту приміщення готелю, будемо працювати разом. Ну, я роблю дарчу.
Жінка так і не стала успішним бізнесменом. Натомість вона каже, підозрюваний її шантажує, аби не свідчила на суді проти нього. Слідство у справі триває. Чи винні дані особи, визначить суд.